Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Skoda Octavia 2007 року випуску з бензиновим двигуном 2-літровим TFSI на механічній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та по ЛКП без сильної критики, є єдиний ось такий нюансик по крилу, але в принципі автомобіль в дуже класному стані. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на СТО. Офіційний автомобіль, усього два власника. Встановлені ось такі оригінальні легкосплавні диски з гарною гумою. Всередині на вас очікує ось такий чорний текстильний салон. По салону взагалі без нарікань. Салон в дуже класному стані. Ось так воно все виглядає. Є у нас розділений клімат-контроль, шестиступка йде по коробці, бортовий комп'ютер з музикою, електропакет по усі вікна та електрорегулювання бокових дзеркал. Працює, до речі, двигун дуже чітко, без ніяких нарікань. Ось так виглядає задній ряд. Опа. Салон в дуже класному стані, взагалі нема ніяких порізів, подряпин, царапин і так далі. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!